24 квітня 2020 року редакція інформаційної агенції «Детектив Інфо» розмістила на своєму YouTube-каналі ексклюзивний сюжет, в якому журналісти висвітлювали скандальну історію захоплення рейдерами нерухомості підприємниці Олени Гур'євської в місті Вінниця. В матеріалі було наведено точки зору усіх учасників конфлікту, а також представлені конкретні факти протиправної схеми рейдерства, дотичними до реалізації якої, на жаль, виявилися окремі представники силових структур з сумнівною репутацією та, імовірно, корупційними статками. Відповідний відеосюжет спричинив бурхливий та навіть кадровий ефект. Ролик набрав тисячі переглядів та викликав жваве обговорення в коментарях. Одного з його героїв, очільника Вінницького обласного управління національної поліції генерала Юрія Педоса, було звільнено з посади. 17 червня 2020 року адміністрація YouTube видалила розслідування про вінницьких педосів, посилаючись на скаргу одного з фігурантів сюжету Андрія Красницького. Він стверджував, що журналісти буцімто розголосили особисті дані та порушили авторські права. Не погоджуючись з таким рішенням, редакція «Детектив Інфо» наразі вступила в комунікацію з адміністрацією відеохостингу YouTube, вважає рішення модераторів поспішним та домагається повернення резонансного розслідування на канал. Поки тривають ці перемовини, ми вирішили повторно викласти відеосюжет, який, вочевидь, змусив окремих його героїв понервувати та витратити значні зусилля, аби будь-що підчистити згадки про свої звитяги. Підкреслюємо, в сюжеті використовуються виключно ексклюзивні матеріали «Детектив Інфо» або інформація, що взята виключно з відкритих джерел, не захищених авторським правом. Бажаємо приємного перегляду. Вінниця – затишне чисте місто. І ось у його центрі в будівлі по вулиці Антоновича, 7 заблокували власницю Олену Гур'євську, її доньку та зятя, а також кількох охоронців, яких вони найняли для захисту. Одні двері забарикадували, пожежний вихід штурмовики заварили.
Це пожарний вихід, ви не маєте права нічого заварювати.
Ви сказали, Він заблокований, шановні. Виведіть людей, які в приміщенні незаконно знаходяться.
Зараз поліція приїде, буде з вами розбиратися.
Це зробили підлеглі місцевого бізнесмена, колишнього охоронця КМС по дзюдо Олександра Сокульського. Вони відключили комунікації. 2 доби люди в будинку знаходилися без їжі і води. Ще за кілька днів до облоги після погроз Сокульського Олена Гур'євська була змушена звернутися до приватної охоронної компанії. Кілька охоронців перебували всередині будівлі і не робили агресивних дій. Їх також заблокували. Ми зв'язалися з директором компанії.
У зв'язку з погрозами, які були адресовані пані Гур'євській, остання звернулася до нашої компанії щодо надання послуг охорони. Під час здійснення охорони клієнта наших працівників заблокували невідомі разом з представниками правоохоронних органів міста Вінниця у будинку по вулиці Антоновича, 7. На нас, на нашого клієнта та її родину чинився колосальний тиск.
Незважаючи на те, що ми надали правоохоронцям всі необхідні документи, які свідчили про законність наших дій.
Адвокат заблокованої Олени Гур'євської намагався передати в будинок найнеобхідніше – воду та їжу. Але співробітники служби охорони заборонили це. Вони чомусь слухалися не свого керівника, а Сокульського.
Ребят, ніхто нічого не передає, ніякі продукти.
Охоронці, які залишилися ззовні, щоб хоч якось підтримати заблокованих людей, перекидали їм у вікно через паркан хоч якусь їжу. Але Сокульський і служба держохорони не дають це зробити. Вони б'ють палицею по голові журналіста, який знімав це свавілля. Поліцейські нічого не робили, тільки знімали на відео. Вони стояли на боці тих, хто взяв будинок в облогу.
Чого ви мовчите? Ви на тій території. Чого тільки що мене вдарили палкою і ви мовчите на даний момент? А покажіть, будь ласка, ваш жетон, бо він должен бути у вас на груді. Де ваш жетон?
Сокульського та компанію для рейдерського захоплення направив місцевий олігарх Андрій Красницький. Вочевидь, на їхній бік стали і співробітники Державної служби охорони. Ми бачимо, як співробітник ДСО зриває з себе шеврони у холі будинку, щоб не світитися і в той же час підзаробити. Також ми бачимо, як співробітники охорони смажать шашлики разом із загарбниками. Йшло знущання над людьми, які знаходилися усередині. Рейдери не тільки не давали їм їсти, вони зафарбовували вікна, блимали ліхтарями, щоб не давати спати, а пізніше почали задувати в замкові щілини сльозогінний газ. Коли доньці власниці стало зле, то молодики не пропустили всередину лікарів швидкої.
Скажите, вам скорую допускают к вам?
Мы вызывали, когда нас травили сотрудники УДСО газом, ребенку стало плохо, мы вызвали скорую, но поскольку двери заварены, вызвали МЧС, попросили сотрудников полиции вызвать МЧС, они отказались вызывать и скорую не допустили.
Замкнені люди викликали поліцію, але і це не допомогло. Наряд поїхав, так нічого і не вирішивши. Слідчі теж не зайшли всередину. Конфлікт почався з того, що у Олени Гор'євської було сільгосппідприємство «Еконіка» в селі Строїнці, яке мало 800 гектар землі, склади, нафтобазу, майстерні, холодильні камери. Саме на цю власність поклав око місцевий олігарх Андрій Красницький. Він запропонував Олені продати цей бізнес. Коли вона відмовилася, Красницький створює на свого батька Володимира Красницького компанію «Строїнецькі сади». І 4 січня 2020 року через цю компанію рейдерським шляхом захоплює «Еконіка». Молодики зрізають замки, ставлять свою охорону і звільняють людей. А землю переписують на нову компанію, підробивши підпис Олени Гур'євської. Володимир Красницький з 2016 по 2019 рік очолював Державний науково-виробничий центр Національної академії аграрних наук «Соя». За ці 3 роки він довів сільгосппідприємство до жалюгідного стану. Керівництво академії звільнило Красницького. Ось чому у нього та у його сина раптово виник такий великий інтерес до землі сільгосппідприємства «Еконіка».
Але захоплення потрібно узаконити. Тоді Андрій Красницький через факторингову компанію ФК «Єврокредит» викуповує борг Олени Гур'євської у банку «Аваль» і починає тиск. Заставою було майно другої компанії Олени Гур'євської «Остер», будинок офіс по Антоновича 7, а поручителем «Еконіка». Тоді київська факторингова компанія ФК «Єврокредит», яку чомусь починає представляти Олександр Сокульський, через мотивованого реєстратора оформлює право власності на бізнес і будинок заднім числом. Хоча за законом вони повинні були поінформувати Гур'євську і дати погасити борг у 30-денний термін. І ось Сокульський і компанія штурмують будинок офіс. Ми під'їхали до будинку, в ньому вже четверту добу сиділи заблоковані люди. Нас зустрів Олександр Сокульський. Нагадаємо, він в інтересах Андрія Красницького незаконно переоформив право власності та здійснює рейдерське захоплення. Чоловік розмахував пачкою паперів і кричав, що тут все належить йому. Але після конкретних питань він переходив на особистості і зривався на грубість.
Чому дана особа мене знімає зараз? От дана особа, ваш напарник.
Дана особа знімає.
Ну ви ж не ідіот, ви ж не ідіот, хоча похожі на ідіота.
Скажіть, у дворі лише служба охорони державна?
Я вам зобов'язаний відповідати на ці питання? Не зобов'язаний. Це мої друзі. Ми хочемо відпочити. Зараз карантин.
Олександр Сокульський та його поплічники дозволили нам пройти на перший поверх до барикади, яка блокувала прохід на другий поверх, де і перебували люди. До нас вийшла Олена Гур'євська та її донька. Вони сказали, що крім підлеглих Сокульського, їх утримують невідомі люди у формі ДСО.
Він після телефонної розмови зняв з себе значок, сховав його, зняв шеврони, забрав звідси там бронежилет, каску і вийшов. Ми спустилися до другого охоронця і спитали, що де його напарник. Він сказав, що це УДСО, а я інша людина, мене просто попросили, запропонували гроші. Я не знаю, де напарник, він пішов. Після цього я позвонила командиру батальйона УДСО. На жаль, я не знаю прізвища, звати Володимир Олександрович. І в телефонній розмові, яка в мене записана, він мені чітко сказав, що моїх людей там немає.
Ви вважаєте, що цю нерухомість перереєстрували незаконно?
Так само, як землю в Строїнцях перереєстрували незаконно реєстратор Стрижівського району, так само цю нерухомість перереєстрували незаконно.
А тим часом до будинку під'їхав білий «Лексус». З нього вийшов депутат Вінницької облради Григорій Зозуля. У кращих традиціях 90-х, граючи ножем-метеликом, він спілкувався з Сокульським. Але, дізнавшись, що в будинку журналісти, поїхав. Коли ми вийшли з оточеного будинку, до нас відразу під'їхав патруль ДСО. Поцікавився, навіщо ми знімаємо будинок з вулиці.
Ми знімаємо корпоративний конфлікт.
А, зрозуміло.
Добрий день.
Прибули на цю.
Вас на виклик чи?
Так.
Що трапилось?
Так тим більше.
Це по роботі.
Все нормально?
Ми хотіли запитати, ви здійснюєте охорону ось цього адресу, будинку номер 7.
Всіх, де є договора. Це не від мене зависить.
А ви тут як Державна служба охорони, так?
Ми ось прибули.
А ви знаєте, що там за конфлікт? Нам сказали, що Державна служба охорони.
Без поняття. Ми прибули на виклик, ось десь я спрацювала сигналізація, ми прибули.
Ми попрямували до Державної служби охорони, щоб дізнатися, чому люди в формі ДСО знаходяться на об'єкті, який є спірною власністю, а також чому вони нічого не роблять, коли існує пряма загроза життю і здоров'ю людей. Запит на ім'я начальника ДСО Сергія Голодюка ми передали черговому. Його зареєстрували в канцелярії, але в порушення закону про інформацію ми і досі не отримали жодної відповіді, хоча неодноразово дзвонили начальнику служби Сергію Голодюку.
Алло, Сергій Олександрович?
Да.
Це вас турбує інформагентство «Детектив-інфо». Підкажіть, будь ласка, ми вам відсилали запит на інтерв'ю ще 3 доби тому. Законом установлений порядок в даному випадку 48 годин. Чекаємо на вашу реакцію.
Ну і чекайте у встановленому законом порядку.
Управління поліції у Вінницькій області також проігнорувало наш запит прокоментувати цей інцидент. Анна Олійник, голова відділу комунікацій, заявила, що поліція не має до цього жодного відношення.
До рейдерського захоплення цією справою оперативним супроводженням займалося управління стратегічних розслідувань, а ми не уповноважені коментувати їхні дії.
Однак у прокуратурі Вінницької області нам надали інформацію, що саме поліція веде розслідування, але чомусь не зізнається в цьому.
Вінницьким відділенням поліції Вінницького ВП ГУНП в області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого статті 156 Кримінального кодексу України. За фактом вчинення самовільних, всупереч установленому порядку, законом порядку спроб виселення громадян з приміщення, у якому вони на умовах оренди мешкають і здійснюють підприємницьку діяльність у зв'язку із переходом права власності на це майно. Процесуальне керівництво забезпечується Вінницькою місцевою прокуратурою. І згідно чинного законодавства питання виселення громадян із житла вирішується у судовому порядку.
Залишилося дізнаватися правду тільки у голови обласної поліції Юрія Педоса. Нам вдалося дізнатися, де він проживає, хоча його двоповерховий особняк з банним комплексом, гаражем та іншими будівлями не занесено в жодну його декларацію. Взяти інтерв'ю не вдалося. Генерал швидко поїхав на своїй «Шкоді», якої також немає в декларації. Однак через декілька хвилин примчав патруль поліції. У нас перевірили посвідчення і дозволили працювати далі.
Якщо чесно, ні, звідки ми можемо знати даний дом.
Ні, ну повідомив вже хтось. А хто повідомив?
Я не знаю, анонім повідомили, що ходять підозрілі особи. Ну, не знаю, хто повідомив.
Анонімно повідомили, і вам виклик прийшов.
Да, анонім повідомили, що ходять. Да, і нам прийшов виклик, да.
Швидко приїхали.
Ми не підозрювали, що на машину нашої знімальної групи оголосили план перехоплення. Тільки-но ми від'їхали від будинку генерала Педоса і заїхали у місто, нас одразу заблокували патрульні машини. Поліцейські заявили, що наш автомобіль перебуває у орієнтуванні. Довгий час не відпускали і не дозволяли виходити з машини, але зрештою відпустили. Але тільки після того, як у ситуацію втрутилися співробітники управління внутрішньої безпеки. Нам довелося до них звернутися для захисту від самоуправства копів. Ми помітили, що як тільки детектив Інфо зайнялося цією темою, нас одразу почали переслідувати по Вінниці невідомі авто. У цій, якщо можна сказати, операції переслідування журналістів, очевидно, були задіяні кілька оперативних та патрульних підрозділів. Мабуть, активність журналістів вивела з себе керівництво поліції. Цієї ж ночі спецпідрозділ «Корд», створений для боротьби з бандитами і терористами, взяв штурмом оточений будинок з мирними людьми. Кордівцям за 3 дні до цього надали всі документи, які свідчили про те, що охоронці знаходяться у будинку на законних підставах. Але, незважаючи на це, спецпідрозділ 3 доби чергував під будинком і нарешті увірвався, хоча це ніяк не входить до його обов'язків. Тут відстежується пряма зацікавленість керівництва Вінницької поліції у цій справі. Ми спробували безпосередньо зв'язатися з генералом Юрієм Педосом по телефону. Він відмовився коментувати дії поліції відносно журналістів та конфліктну ситуацію навколо будинку по Антоновича 7. У зручній та відпрацьованій формі він відіслав нас у прес-центр, який, як пізніше з'ясувалося, на карантині і не працює.
Алло, Юрій Володимирович?
Да, слушаю.
Добрий день. Це вас турбує інформагентство «Детектив Інфо». Нас цікавить ситуація, яка склалася навколо будинку по вулиці Антоновича. Там кілька днів тому працівники поліції взяли штурмом будівлю і виселили цивільних людей, хозяйку та працівників охорони.
Знаете что, я вас попрошу дать письменный запрос, и мы дадим вам письменный ответ. Спасибо.
Те, що наказ на штурм дав безпосередньо генерал Педос, підтвердив телефоном і начальник Вінницького корду Валерій Бондар.
Хто надав наказ спецпідрозділу КОРД здійснювати операцію за адресою вулиця Антоновича, 7?
Зараз я вам скажу. За наказом генерала.
Ви маєте генерала Педоса?
Так.
Це він вам напряму дав цей наказ?
Конечно, я підпорядкований напрямую.
А як він мотивував це? Він назвав якусь статтю, назвав, чому ви повинні це зробити?
Там нет, по інформації були вооружені люди, озброєні, які Там була слідча оперативна група, приїхала і їм погрожували зброєю. Було виписано план завдання. Ми виїхали згідно план завдання.
Законом під час штурму і не пахло. Один із співробітників КОРДу, що штурмував будинок, був кум рейдера Сокульського. Поліція безпідставно забрала всі речі, захопила машини охоронців Олени Гурієвської, так і не пред'явивши звинувачення. Всю ніч людей протримали у київському відділку поліції Вінницької області і тільки під ранок відпустили. Олена Гур'євська вже на свободі розповіла нам деталі справи.
Сельхозпредприятие было должно моей компании. И договоренность с Красницким была о том, что он гасит частично, это порядка 40% эти долги. Но, к сожалению, уже 4 января они приехали с вооруженной охраной на сельхозпредприятие, убрали всех сторожей, уволили людей, поменяли замки на складах, и, в общем-то, ну вот с этого момента начался конфликт. В феврале месяце я узнала, что, подделав мою подпись как директора Эконика, сельхозпредприятия, они начали перерегистрировать землю на свои предприятия. 5 марта мною была подана жалоба в Минюст, мною были написаны заявления в прокуратуру и в УВД области, но, к сожалению, судя по событиям последних 2 недель, мы понимаем, на кого и как работает УВД области. Нас заблокировал представитель факторинговой компании, господин Сукульский Александр Валентинович. 20 марта в пятницу первый раз они пытались взломать двери и проникнуть в помещение. Вот, и в последующие 2 недели этот товарищ практически ежедневно пытался либо взломать двери ночью. Это был просто ужас. Нам в сутки удавалось поспать 1,5-2 часа максимум, потому что днем нас, скажем так, над нами издевались одни люди, которые пытались то двери взломать, то пожарный выход заварить, то по окнам стучать, то окна краской замазывать. А ночью работали другие люди, которые кидали в окна камни, которые светили в окна фонарями, которые взламывали двери. В итоге, когда они поняли, что у нас есть записи видеокамер, соответственно, нам просто выключили свет, и неделю мы жили без света.
Справа щодо цього майна на той час знаходилася в суді і кінцевого результату ще не було. Ніхто не мав права виселяти власницю, вважає адвокат Національної асоціації адвокатів України Тарас Грицуляк, оскільки на третьому поверсі мешкала її донька з чоловіком. І це було не тільки офісне, а й житлове приміщення.
Будь-яких судових документів, судових рішень, ухвал, постанов з того приводу, щоб визнати її такою, яка незаконно перебуває в даному приміщенні, або рішень суду про усунення перешкод в користуванні приміщення шляхом виселення іншого, на сьогоднішній день не існує, тому цілком Реально говорити про те, що вона перебуває там на законних підставах. Працівники поліції діяли із численним порушенням і прав людини, і національного законодавства, і з порушенням Конвенції захисту прав та основоположних свобод, і так, ну, і інших законодавчих актів. Було допущено дуже багато порушень при затриманні, при вилученні речей. Перереєстрація права власності відбулася з величезною кількістю порушень. Якщо дійсно буде встановлено, що тут є провина реєстратора та інших осіб, які були причетні до цієї реєстрації, то, можливо, навіть буде ставитись питання про порушення кримінальних справ відносно даних осіб.
Ось лише частина злочинів і правопорушень, які допустили місцеві правоохоронці разом з рейдерами. Стаття 365 Карного кодексу – перевищення влади або службових повноважень, незаконне використання ДСО і КОРДа. Стаття 127 – катування. Стаття 146 – незаконне позбавлення волі. Стаття 171 – перешкоджання професійній діяльності журналістів. Такі порушення закону не могли відбутися без відома керівництва силових структур. Повернемось до персони начальника УМВС у Вінницькій області генерала Юрія Педоса. Крім вже названого маєтку, голова поліції Вінниччини має у розпорядженні ще багато рухомого і нерухомого майна, записаного на своїх близьких або не вказаного в декларації. Нам вдалося зустрітися з людиною, яка була причетна до будівництва маєтку і інших об'єктів для генерала, тому обізнана у всіх подробицях. Ім'я чоловік побоявся називати, але ось що розповів про генеральську нерухомість. За адресою провулок Зоряний, 25, на ділянці близько 20 соток розташовані двоповерховий будинок, гараж, банний комплекс, господарські приміщення. Все це записано на тестя генерала, хоча фактично там проживає Юрій Педос із родиною. Однак в розділі «Об'єкти нерухомості» своєї декларації він не зазначає жодних відомостей про нерухоме майно, яке знаходиться в його фактичному володінні. Цей маєток, а також дачу тестя і батька та інші об'єкти будували бригади, які були прикріплені і значилися за поліцією Вінницької області. Також на ринку Привокзальному є два павільйони, які збудовані для Юрія Педоса. Будівельні матеріали безкоштовно поставляли з різних районів у вигляді благодійності або повинності, наприклад, з цегельного заводу в Літині, а також з кар'єру у Гнідині. Все велося максимально таємно. Особисті водії та помічники Юрія Педоса зустрічали машини з будматеріалами і везли на об'єкт, щоб ніхто не знав, звідки вони і для чого. Головний поліцейський Вінницької області Педос також особисто фінансує Свято-Ільїнський храм УПЦ МП на околиці обласного центру. Храм був закладений ще у 2017 році. Будували за невідомі гроші з лівих будматеріалів. З початку будівництва храму до травня 2019 року його охороняли співробітники охорони Нацполіції. Знову очевидно зловживання Юрія Педоса.
Ми зв'язалися із співробітниками Вінницької поліції, які керували будівництвом та постачанням матеріалів. Усі вони заперечують свою причетність.
Пане Присяжнюк?
Так, да.
Добрий день. Скажіть, ви були причетні до постачання бетону та інших будматеріалів на будівництво Свято-Іллінського храму? Підкажіть, будь ласка, що вам відомо про це?
Ну, послухайте, по-перше, я не знаю, хто ви і що ви. Я по телефону про такі речі взагалі не говорю.
Алло, пане Володимир?
Да.
Доброго дня. Скажіть, це ви постачали щебінь, пісок з кар'єру на будівництво Свято-Іллінського храму?
Ні, ви що, ні, ніколи не був присутній. Ну, дивіться, я, ну, якби я взагалі не знаю, тому що я відношення до тих будівництв взагалі, ну, не мав і не маю взагалі. Тобто, якби, ну, хто там займається, це равнозначно, що зараз я це питання задам вам.
На території обласного управління поліції багато років знаходиться церква УПЦ МП. Нам навіть не вдалося потрапити до храму. Він за парканом з колючим дротом і охороняється поліцією. Протоїрей храму Сергій Гузенко перебуває під неабиякою опікою поліції. Він кілька років навіть перебував у штаті обласного управління та отримував зарплату. З 2015 по 2019 роки він отримав більше 200 тисяч гривень. Його двоповерховий будинок ззовні нагадує особняк генерала Педоса. Священик не зміг пояснити ці факти.
Ми знайшли інформацію, що ви 2 роки отримуєте зарплатню в управлінні.
Я не буду це коментувати.
Тобто це правда чи ні?
Я не буду це коментувати просто.
Нам було чисто фізично майже неможливо туди пройти. Ми тільки підійшли до шлагбауму і нас спитали, а що ви тут робите?
Знову ж я не можу це прокоментувати. Я, ну, устав, коли відкривається шлагбаум, закривається, який порядок. Я не можу це коментувати, це мають, ну, ті люди, хто безпосередньо має до цього якусь, ну, причетність.
Додаймо, що ще на початку 2019 року військовою прокуратурою розпочато кримінальне провадження проти керівництва поліції особового призначення у Вінницькій області. Полковника Стаховського та капітана Слободянюка звинувачують у розкраданні та збуті паливно-мастильних матеріалів. Важко повірити, що такі злочини відбувалися без відома їх керівника генерала Педоса. Стало відомо, що генерал Юрій Педос має намір цієї осені балотуватися на посаду мера Вінниці. І це при тому, що проти нього та його прямих підлеглих відкривали кримінальні справи за розкрадання держмайна, і сам він потрапляв під увагу ДБР. Тим часом матеріали з приводу конфліктної ситуації навколо нерухомості по вулиці Антоновича, 7 розглядалися в управлінні внутрішньої безпеки Вінницької області і передані до територіального офісу ДБР у Хмельницьку. Редакція «Детектив Інфо» також направила запит повідомлення в Національне агентство з питань запобігання корупції. У ньому ми відіслали всі матеріали, які свідчать про вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією керівництва обласної поліції в особі генерала Юрія Педоса. «Детектив Інфо» буде і далі слідкувати за цією темою. Незабаром нові соціально важливі розслідування будуть представлені до вашої уваги на каналі «Детектив Інфо». Підписуйтесь на наш канал та заходьте на сайт «Детектив Інфо».